Toyota RAV4, свіжопригнана Швейцарії, 2.2 дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, 2013 рік випуску, 177 тисяч оригінально підтверджено пробігу, також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам поступово розкажу, покажу. На 18 легкосплавних дисках, кузов весь в рідній фарбі, в графітовому кольорі, має денні ходові вогні, передні задні парктроніки, задню камеру, біксенонову оптику, асистент утримання в смузі, ближнього дальнього світла, датчик світла, датчик дощу, релінги на даху, також дублюючі поворотники, люк, дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, на зимовій гумі, плюс додатково є літній комплект резини. Дисочки так само без бордюрок, як і загальний стан кузова, без будь-яких м'ятин і царапин. Вікна приламіновані заводським напилом, задні притоновані чуть-чуть, так само по заводу. Є фаркоп, розетка, задня камера, передні і задні парктроніки, ще раз повторюсь. Ось такий гарний високий кліренс, ідеально підходить для наших доріг. Два ключі також є в комплекті. Оптика вся ціленька, без тріщин, без запотівань. Так само з цього ракурсу показую вам кузов, абсолютно без будь-яких нюансів. М'ятин, царапин, сколів, нічого абсолютно немає. Зараз перевіримо його товщиноміром. Розмір резини 235 55 18. То я докупляв зимову резину, вона від'їздила кілометрів десь 500 тисяч, говорив попередній власник. Купляв її беушною, але дуже хороша. 24 рік і мінімальна вироботка. Ще буде вам дуже довго вам служити. Вона приїхала на літі, та як зараз у нас літо, зима, то вирішив поставити на зимову резину. Почасто доставляємо по Україні автомобілі, тому потрібно, щоб була в дорогу машина готова. Зараз пройдемося по всьому кузову. Він у нас весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Зараз все вам продемонструю. Також є вся сервісна історія. 177 тисяч пробігу, нагадаю. Автомобіль також відкритий до будь-яких перевірок. І також можемо доставити, як і говорив, до вас під дім. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також надаю всі документи для реєстрації МРЕО. Виписую договір купівлі-продажу. Всю більш детальнішу інформацію можете почути по телефоні, зателефонувати, написати на Viber, Telegram чи WhatsApp.
Номер телефону буде в описі під відео. Там так само знайдете ціну і все більш детальніше розпишу по комплектації, бо, можливо, забуду щось показати чи розказати. Автомобіль у нас максимально можливій комплектації, ще раз повторюсь. Дуже класний такий практичний графітовий колір. Ще буквально тільки вчора його помив. І дивіться, як він ще пилом легенько, звичайно ж, припав, але цього не помітно на цьому кольорі. Бачите, так само спереду парктроніки, ззаді, камера, буде комфортно паркуватися. Зараз покажу салон, комплектацію всередині. Електропакет по вікнах, дзеркалах, шкіряне мультифункціональне кермо. Сидіння так само у нас з електроприводом, з підігрівом, так само спинка надувається, люк. Також присутній потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, електропакет по вікнах, блокування приводу, електропривід кришки багажника. Також автомобіль нещодавно проходив сервісне обслуговування 6000 км назад. Також є все в сервісній книжці записано, пізніше до неї перейдемо. Зараз присядемо. Двохзонний клімат-контроль, так само система запуску двигуна без ключа, екорежим, спорт-режим, підігрів сидінь. Також цей режим швидкого підігріву двигуна, підігрів щіток, вихід на USB і також розетка, і допомога при спуску з гори. Круїз-контроль, звичайно ж. Така у нас приладова панель. Тут такий у нас підлокітничок. В такому стані у нас пасажирське сидіння. Ось так відкривається люк. Сонцезахисна шторка, автозатемнення дзеркала, підсвіточка. Все тут у нас повністю є. Такі у нас шкіряні вставочки на дверних картах. Тут так само такий карманчик вбито, тут панелька шкірою зі строчкою, так гарно виглядає, дорого. Вся документація, пізніше так само її все вам покажу, продемонструю. Цією кнопкою можна включати або виключати парктроніки, щоб вони вам не заважали. Якщо десь їдете по бездоріжжю, там де є будь-яка рослинність чи горбки, щоб вам зайвий раз не піщало. Великі дзеркала, також є індикатор сліпих зон в цьому автомобілі. Максимально жирна комплектація, ще раз повторюсь. Два ключі. Також можна багажник відкривати з ключа, з цієї кнопки. Тут у нас кнопочка. І безпосередньо на самій кришці багажника так само є кнопка. Три способи відкрити у нас багажне відділення. Ось так у нас автомобіль заводиться. Так само все гарно, чітко працює.
Також у нас навігація, присутня Bluetooth. Будь-що можна підключити, розмовляти по телефону, слухати музику, двозонний клімат-контроль. Так само все повністю функціонує. Підігрів заднього скла, дзеркал, обдув переднього лобового скла. Поки що заглушимо. Покажу вам другий ряд сидінь. В такому стані так само тут. Все добре, без будь-яких зауважень. Так само по пройомах, по днищу корозії абсолютно немає. Плюс, бачите, арочки. Тут у нас захищене, таке, щоб не залітало нічого. Саме тут дисочок. Все добре. Тут так само пластик, дефлектори, щоб стікала вода, дренажні системи, точніше. Корозії абсолютно нічого немає. Автомобіль зі Швейцарії, ще раз повторюсь. Практично на задньому дивані ніхто не їздив, я бачу. Він у нас тут як новенький. Є для пасажирів такі карманчики, вішачки і підсвітка, підлокітник з підстаканниками. Так, ось так у нас все тут виглядає. Все гарно, акуратно, нічого не перешивалось, не красилось, все в оригіналі. В дуже гарному збереженому стані у нас автівка. Фаркоп, розетка. Фаркоп у нас бистрозйомний, якщо не потрібний, він легко знімається. Електропривід кришки багажника. Ось тут у нас кнопочка. Парктроніки, камера, ще раз повторюсь. Великий просторний багажник, шторки у нас не було. Є гумовий коврик, так само оригінальний. При тому, що він використовувався, ковролінчик тут у нас як новенький. Так само пластики, нічого так критично не зацарапано. Вішачки різні є, також підсвітка. Так, тут покажу. Докаточка, аварійний знак. У нас різні речі ще лежать від попереднього власника, я ще не діставав, нічого не передивлявся. Все завжди з машиною залишається, як приїжджає. Ось так назад зачиняється. Все повністю функціонує, плюс можна відкривати з пульта ключа. Так, по цій стороні так само все у нас добре, без зауважень. Ремнем так само нічого не покоцано. Такі накладочки на порогах. З цього ракурсу потолочок вам показую.
Передня дверна карта. В такому стані у нас пасажирське сидіння. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все гарно вечором також підсвічується. Покажу документацію по машині. 13 рік, VIN-код. Також VIN-код додатково пропишу в описі під відео. 110 кВт. Ця вся інформація про попереднього власника. Так, тут у нас різні книжечки. Зараз пошукаємо сервісну книжку разом. Так, така у нас папка саме оригінальна. Так, це у нас сервісна книжка. Також додатково кожну сторінку, там де є записи, сфотографую і опублікую в телеграм-каналі. Телеграм-канал буде в описі під відео. Там буде посилання, собі знайдете, можете підписатися. Там також публікую автомобілі, фотографії, які в мене є в наявності. Так. Дуже так цікаво вона зроблена в Тойотах. Все так компактно записано, бо зазвичай один запис йде на цілу сторінку. Тут, як бачите, все ось так позаписано. Якщо потрібно буде, скину додатково фотографії. Це у нас крайнє обслуговування було на пробізі 171 тисяча. Та, що дублюється з цією бірочкою, що вам показував на початку відео. 2025 рік, другий місяць, 6 число. Далі у нас відміток вже немає. Так, зараз ще заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Сама кришка капота, шумоізоляція так само ціленька. По болтах так само нічого не кручено, не верчено. По крилах, по фарах, по бамперу. Все повністю в оригіналі. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань абсолютно нічого немає. Також стоїть оригінальний добрий акумулятор від Toyota. Мотор зараз працює на підвищених оборотах при мінусовій температурі, щоб прогрівався двигун добре. Коли починаємо рушати, обороти автоматично у нас падають. Така у нас є система в цій комплектації.
Ще раз покажу автомобіль вам ззовні. Зараз у нас він заведений, автоматично працюють денні ходові вогні. Нагадаю, 2013 рік випуску, 2.2 дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, весь в рідній фарбі, 177 тисяч оригінально підтверджено пробігу на зимовій резині. Також є літня в комплекті. Дуже в гарному збереженому візуальному і технічному стані. М'ятин, царапин, сколів по кузову так само і всередині немає. Фаркоп, розетка, передні, задні парктроніки, задня камера. Також все опишу по комплектації в описі під відео. Повний привід, гарний високий кліренс. Ідеально машинка підійде для кожного дня, щоб використовувати їх на наших дорогах. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість. Як бачите, у нас індикатор сліпих зон також присутній. Максимально можлива комплектація, ще раз повторюсь. Шкіра, підігрів сидінь, підігрів щіток, люк. Також у нас електропривід кришки багажника, круїз-контроль, шкірне мультифункціональне кермо, передні, задні парктроніки, асистент ближнього і дальнього світла. Дуже багато є в комплектації у нас фішок. Це все додатково пропишу в описі під відео, бо завжди забуваю щось розказати чи показати. Також електропривід кришки багажника, два ключі. Ось така у нас машинка, 2.2 дизель, автомат, повний привід, пригнана Швейцарії. Дуже корисна функція для новачків, особливо ця функція індикатори сліпих зон. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь в групу Viber, Telegram, Instagram, посилання залишу в описі під відео. Там є всі наявні автомобілі, фотографії, описи, ціна на кожний так само там вказана. Всім дякую за увагу, до зустрічі!